Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Щиро дякую вам за коментарі і дякую за те, що е, допомагаєте зробити збір для наших військових. Е, всі посилання до збору є у спільноті на YouTube, моєму ютуб-каналі. І так, у нас карта дня і вибираємо інтуїтивно. Кожен вибирає свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і як, можливо, якісь підказочки для вас. І так, перша карта. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, коли випадає сімірочка мечів, порада буде така: дійте сьогодні неординарним способом. Тобто робіть не так, як завжди. Дивіться, хочете перемоги, хочете якийсь результат бачити, робіть кардинально навпаки, як ви завжди. Ви їдете одною дорогою, їдьте сьогодні іншою. Продумайте сьогодні свій кожний крок наперед. Зранку встали, зробили вже план. Наперед зробіть план. Як ви будете сьогодні діяти? Тому що, можливо, що у вас буде сьогодні багато роботи, багато завдань, яких вам потрібно буде, і вам потрібен план сьогодні. Як, от, як кажуть, на шахматній дошці ви прораховуєте наперед. Шахмати, от як не, не, не дарма кажуть, шахмати ем, вчать людину е, наперед прораховувати. Оце і є прорахунки. Ще що може бути? Може бути якась крадіжка, якась підлість, за вашою спиною хтось щось а, зробив. Але, ви знаєте, це карта, ну як би вам сказати, підлість, яка очевидна. Тобто ви це помічаєте. Ви повинні це бачити. Якщо є у людини критичне мислення, ви це побачите. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас а, лицар кубків. Ви знаєте, це може бути сьогодні якісь пропозиції. Пропозиції по роботі, пропозиції, е, наприклад, зробити якусь подорож. У когось пропозиція руки і серця може бути сьогодні, в когось просто на побачення буде пропозиція. Запропонують вас, запросять вас кудись в гості, можливо, когось запросять. Це людина від щирого серця, людина, яка прихильна до вас, людина, яка вас поважає, любить, цінить. Тут людина емоційно зачеплена. Це можливо бути і ви. Можливо, ви комусь щось запропонуєте, а можливо, дійсно, ви отримаєте якусь дуже цікаву, дуже, можливо, романтичну пропозицію. Якось так. Це і гості можуть бути романтичні, це і гості, які, наприклад, кровні або близькі друзі. Це карта допомоги, карта друга, Карта людини прихильної до вас. Карта номер три. Що чекає вас сьогодні? Тут у вас шістка жезлів. Вона говорить про перемогу. Ви досягли, можливо, свого. Дійшли, але не самотужки. До речі, запам'ятайте, по шістки жезлів це не самотужки. Це хтось вам допоміг, підсобив, як то кажуть, хтось вас привів до цієї допомоги. Можливо, саме ваш шеф, наприклад, або шефиня ваша давала вам такі завдання, от це виконаєш, ти отримаєш там посаду. Оце можливо. Це кар'єрна сходинка. Ви по кар'єрній сходинці сьогодні можете піднятися набагато вище. Це визнання, це звільнення. Карта звільнення говорить про те, що хтось звільниться від шлюбу, хтось звільниться від якогось подружжя, від якогось друга, хтось, як то кажуть, як це кажуть, визнання, визнання в колективі, визнання в сім'ї. От вас визнають, вас впізнають, от якось так. Теж дуже хороша карта. І ідіть до своєї мети. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!